Об'єднаний марафон. З вами канал один плюс один. Податкова реформа. Голова парламентського комітету фінансів України Данило Гетманцев анонсує підвищення податків, відновлення податкових перевірок і обов'язкове впровадження реєстраторів розрахункових операцій. Зміни торкнуться передусім найменших підприємців. Організація ФОПів вже готує протести. Адже там впевнені, повернення навіть до довоєнних умов праці може просто вбити малий бізнес. Ситуацію вивчали кореспонденти Т С Н.
Вона зустрічає нас із ліхтариком у руках у цілковитій темряві. У глибинах торгівельного центру у Тетяни Анатоліївни ательє одягу.
В рабочее время все закрыто.
Ремонт годинників, ремонт ювелірних.
Все закрыто.
А це ваш, да, розклад?
Да, это мой розклад. У людей получается из восьми рабочих часов в лучшем случае два-три часа.
Її, так би мовити, офіс – це невелика кімната без вікон та опалення. Раніше тут працювали четверо кравчинь. Перешивали та ремонтували одяг, підшивали штани та сорочки.
А налоги никто малому бизнесу не сокращает, потому что, наоборот, мы слышим с ужасом, что их хотят повысить, и электричество хотят повысить.
Тепер вона залишилася сама. Каже, що звільнила підлеглих іще до війни і з жахом чекає податкових нововведень від влади.
Ничего нам не дали, никаких э, условий для работы. Они же штрафы не убрали, они их оттерминовали на время войны. То есть я такое ощущение, что мы все выйдем с огромными штрафами. А штрафы там десять тысяч, пятьдесят тысяч. То есть э, еще раз вопрос к пану Гетманцеву. На кого вы работаете?
Приводом для хвилювань пані Тетяни стали нещодавні заяви голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева. Політик анонсував повернення вже влітку до воєнної системи оподаткування. Тоді ж відновляться податкові перевірки, а кожен суб'єкт бізнесу має встановити реєстратор розрахункових операцій, скорочено Р Р О.
З першого липня відміна єдиного податку два відсотки, але збереження всієї спрощеної системи, яка була довоєнна. Запуск перевірок, але ми сподіваємося, що перевірок по критеріям ризику, тобто там, де дійсно схематозять. Відміна, відміна мораторію на застосування Р Р О, ну тобто запуск роботи Р Р О.
Олег Гетьман – економічний експерт. Він контактує із народними депутатами і з перших вуст знає, що вони готують. Сподівається, що депутати дослухаються до порад його та інших експертів і зміни будуть менш радикальними. Особливо для дрібного бізнесу і поки триває війна.
Р Р О абсолютно економічно недоцільно, тому що вони ніколи внаслідок фізичних можливостей не можуть вийти за ці ліміти. Це, наприклад, людина, яка продає шаурму, продає хот-доги, Пиріжки, морозиво на пляжі, вчителька танців, вчителька музики – це безглуздо. І ми це намагаємось доводити.
На липневі зміни реагують і бізнес-асоціації. Лідер ФОПів Sergii Dorotych вважає, що переведення економіки країни під час війни на систему оподаткування у два відсотки врятувало її, тоді як повернення до довоєнних правил з посиленням фіскалізації та податковими перевірками економіку просто доб'є.
Сьогоднішня ініціатива, яка вже надвисла над цими підприємцями щодо скасування цієї системи, ви знаєте, це удар в пах. Це черговий стрес, це е, зупинка в якійсь мірі роботи підприємств, це недоотримання в бюджет коштів, а недоотримання в бюджет коштів – це недоотримані патрони і снаряди на передову.
Замість займатися бізнесом у складних умовах, бізнесмени спілкуватимуться з податківцями. Спочатку листування, потім збір документів та оскаржування рішень інспекторів у судах. Все як завжди.
Міняється сам принцип. Ну, принцип оподаткування. Коли у вас була спрощена система, ви платили два відсотки, а зараз вам кажуть, ні, зараз буде інше якесь адміністрування, тобто вам треба змінювати бухгалтера, чи бухгалтеру змінювати свою роботу. Збільшується податкове навантаження.
У комітеті фінансів кажуть, остаточних рішень щодо змін у податковому кодексі ще не ухвалено. Більшість депутатів схиляються до того, щоб продовжити мораторій на перевірки та залишити все без змін.
Якщо у уряду в рамках їх перемовин з ем ве еф виникне бажання щось змінювати, будемо дуже ретельно на це дивитися. Ну, ще раз, там є речі, які точно можна покращити, правила повинні бути зрозумілі і прозорі. Ну, окрім цього, я думаю, що ніяких інших змін не буде.
А поки депутати у комітеті міркують, як реагувати на заяви свого керівника, Тетяна Анатолівна і далі працює у цілковитій темряві і без опалення. Сьогодні на волонтерських засадах вона перешила військову форму.
Мы лишены отпусков, мы лишены каких-то больничных, мы э, все, все время малый бизнес сам себе и бухгалтер, и э, дворник, и э, грузчик. И тем не менее нас постоянно давят.
Каже, що вже подумує закрити свій бізнес. Незважаючи на стаж, п'ятдесятисемирічна бізнесвумен на пенсію вийти ще не може, а отримувати виплати по безробіттю їй не дозволить законодавство.
Тут у меня сорок лет стажа, я тоже хотела это все закрыть и пойти в, в, на биржу труда. Я не имею права. После сорока лет стажа я не имею права пойти и получать какие-то, какую-то помощь социальную, чтобы выжить во время войны.
Дмитро Святненко та Андрій Хлус, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Кстати, лампу мы заменили на вот эти вот самые.